Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає.
Мати ночі научати соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама ж заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись у широкім вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журився, та щоб де-небудь прихилився, то й отдадуть у москалі.